Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді дуже класний, потужний квадроцикл від компанії LINHAI. Моделька ProMax чотириста двадцять.
Loud. Neon skies and a pixel cloud, chasing beats that never rest. Funk it up, we'll feel.
Даний квадроцикл у нас йде на, з двигуном бензиновим, чотирьохтактним, одноциліндровим на чотириста кубічних сантиметрів, який має повітряно-рідинне охолодження, попереду і радіатор з вентилятором, помпа повноцінна, яка прокачує рідину. Двигун має потужності двадцять шість кінських сил. Досить класний цей двигун, показав себе і зарекомендував дуже добре вже не перший рік. Та й в цілому LINHAI компанія — це така преміальна, преміальний бренд, який дійсно робить якісні речі. Як саме цей квадроцикл, який у нас сьогодні? Це повний привід. Повний привід тут не постійний, його можна відключати, тобто перемикати як на е, задній привід, так і на повний, в залежності від е, ваших задач та потреб. Розвиває, до речі, е, до сімдесяти кілометрів на годину. Для цього квадроциклу це не замало, тому що він створений більше для бездоріжжя. Цей вже квадроцикл досить такий е, потужний і серйозний. Автоматична коробка передач, в якої є повишений та понижений ряд, ну і, звісно, що задній хід. Е, і ще попереду в нас, як ви могли вже помітити, є лебідка, досить сильна, яка витягне ще три таких квадроцикли, це точно. Е, ми пробували ним е, підтягуватись і зачіплювались за дерево, е, ставали на, е, на гальма, блокували всі чотири колеса, і по траві, по земляній такій поверхні лебідка тягне його дуже добре. Стосовно нашої ходової. Ходова частина у нас незалежна попереду, так і позаду. Амортизатори, стієчки попереду встановлені. І приводи А-образні, важелі, шарові, все, все тут дуже плотне, тому що квадроцикл реально для таких вже більш серйозних задач. Позаду у нас встановлений фаркоп, на який ми можемо щось підчепити та потягнути сміливо. Дискові гідравлічні гальма, як попереду, так і позаду, відторможується цей квадроцикл дуже чудово. На дванадцяти колесах з литими дисками, класно виглядає. Гума також для бездоріжжя, все на це вказує. І, до речі, вона дуже гарно справляється. Хотів ще показати вам, звернути вашу увагу на оптику, яка тут встановлена, тому що оптика реально дуже крута. От вона більш така вже автомобільна, і вночі світить вона просто неперевершено. Чудовий тримає горизонт, лінію, як на дальньому, так і на ближньому світлі. І з нею можна освічувати взагалі дуже класні ділянки. Також у нас є аварієчка. Аварієчка така динамічна, супроводжується таким сигналом, щоб ви не забули раптово, що вона у вас увімкнена. Сам квадроцикл вважається двомісним, сидіти на ньому просто чудово, всі нерівності ковтає бездоганно, немає ніяких взагалі проблем, ходовочка відпрацьовує на всі сто відсотків. Позаду у пасажира також буде достатньо місця для ніг і для, сам, для самого себе. Є ось така спинка, є поручні, за які він буде триматися. І е, для того, щоб взагалі не відчувати якогось дискомфорту. Отже, друзі, якщо вас цікавить такий апарат на чотириста кубів, двадцять шість кінських сил, можете сміливо переходити за посиланням, що вказане під цим відео. Вартість та додаткові характеристики будуть саме там. А якщо щось цікаво, можете завжди зателефонувати нашим менеджерам, які вас проконсультують стосовно всього іншого. Наголошую, що в нас доступне кредитування від наших банків-партнерів, а також доставка по всій Україні. І якщо вам забажається, можете приїжджати до нашого магазину на вулиці Трублаїні, два, що в місті Києві, де ви зможете самостійно спробувати його, прокататися, пощупати, подивитися, що, що вам та як підійде або ні. Або ж ви хочете якогось потужнішого, або навпаки, вам згодиться і трішечки слабіший квадроцикл. Це вже будете вирішувати безпосередньо ви. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте ваші коментарі та пишіть лайки і підписуйтесь на наш канал, тому що дуже буде багато цікавого. Всім до нової зустрічі, па-па!